Вчора ви казали, що учасники правого сектору, бійці загону, поїхали на охорону кордону з Білоруссю. Скільки людей орієнтовно виїхало?
Виїхало спільно з представниками самооборони, ветеранів Афганістану до 50 чоловік.
До 50.
Да, вони зараз розподілені по пунктах перетину державного кордону, офіційних та неофіційних дорогах. Поставлені контрольні наші пропускні пункти такі, і здійснюється спільно з представниками нашої державної прикордонної служби нагляд за державним кордоном.
Угу. Угу.
Функції основні – це те, щоб не потрапляли на територію України <clears throat> незаконно громадяни інших держав. В першу чергу це, за нашою підозрою, можуть бути представники різних спецслужб і диверсійних груп.
Скільки людей ще орієнтуєте відправити?
Буде здійснюватися ротація кожне що 3, що 4 дня.
А є зброя в цих
Так. Ми відправляємо лише озброєних людей. Тобто людей, які мають зареєстровану мисливську зброю.
мисливську тільки? Вже були випадки затримання людей, які незаконно хочуть?
І знаю, ще поки ні.
Чи такі ні?
Ні, ну затримують, сама прикордонна служба затримує людей. <clears throat> Зокрема, ну, в основному даються, перевіряють всіх громадян Росії обов'язково від 18 до 50 років. Але ви ж розумієте, є різні люди, які просто приїжджають за кордон, але багато може бути таких людей, які їдуть сюди з певною метою. Ну, ви бачили приклади східних областей.
Угу.
Ясно, що вони зможуть такого робити на західній країні, як там, але тут можуть виконувати інші певні провокативні моменти.
Ясно, дякую.
Як прикордонники поставилися до вашої ініціативи?
Дуже, дуже нормально, схвально та позитивно.